З радістю презентуємо вам новий магазин Strikeshop, що знаходиться в самому серці міста Одеси, за адресою вулиця Пушкінська, сімдесят чотири. Відкрийте для себе світ захоплюючих пригод з нашим величезним вибором ейрсофт зброї, запчастинами для тюнингу та аксесуарів до неї. Ейрсофт пістолети, штурмові гвинтівки, кулемети, снайперські гвинтівки, кулі та гранати. Шукаєте надійне тактичне чи туристичне спорядження? В нас це є. Від військової форми до міцного тактичного взуття на будь-які задачі. Лише перевірені часом торгові марки, як вітчизняні, так і зарубіжні. Наші консультанти запропонують саме те, що вам необхідно. Якщо ви військовий, рятувальник, поліцейський або зі Служби безпеки України, на вас чекає знижка у десять відсотків. Приміром, на продукт, повністю вироблений в Україні, що надасть комфорт та безпеку там, де вона вам буде необхідною. А головне, за доступною ціною. Повний бронезахист, який обирають наші захисники, які цінують надійність та зручність. Тож не зволікайте, вирушайте до нас за найкращими пропозиціями. Уся корисна інформація, як завжди, знаходиться в описі до відео. Ваша наступна пригода чекає на вас прямо тут, у Strikeshop. Місто Одеса, вулиця Пушкінська, сімдесят чотири. Працюємо для вас сім днів на тиждень, без вихідних. Чекаємо вас у Strikeshop.